Сьогодні Україна прощається з відомим боксером В'ячеславом Узелковим. Стає відома причина смерті чоловіка. В'ячеслав мав тромб в серці, тромб в аорті та гангрену ноги. Чому в останні роки боксер став забороненою персоною на телебаченні і від нього відвернулися друзі? А також кума боксера, ведуча Даша Малахова, розкриває деталі життя чоловіка. Це найсумніша історія, яка розповідає про те, що є люди, які стають успішними завдяки коханим жінкам, а втрачаючи їх, втрачають себе.
Я могу сказать, что это была такая сильная любовь. Крепкая, сильная любовь, которая длилась практически 20 лет.
Перший рік після розлучення був дуже важким. Дуже важким. Другий рік я вже, в принципі, більш-менш став, ну, заспокоїтися, але все рівно хотів повернути родину назад, щоб бути, тобто справжня родина, яка в мене була.
Оказался каким-то очень таким самостоятельным. И в то же самое время он очень ранимый человек. Вот он какой-то такой глубокий, внутренний, да. Мне казалось, что ему не хватает какой-то любви.
Останній рік мені просто байдуже на цю людину, я забувся за неї. Те, що вона випускає інтерв'ю, я вже це все знаю, все дивився і все. Тільки одне, що погано, що я не бачу дітей. Тому що, по-перше, вона та її батьки налаштовують дітей проти мене.
Чому ви так думаєте?
Я знаю це.
А син Узелкова приголомшує дописом в мережі, чому він відрікся від свого батька. Сьогодні він стверджує, це моя відповідальність і перекладати на когось я не буду. Це було зріле, зважене рішення, спричинене багатьма подіями, про які розкажу пізніше. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Аби вшанувати пам'ять В'ячеслава, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. Сьогодні, 11 листопада, у Вінниці прощаються з боксером В'ячеславом Узелковим, який помер 9 листопада. Прощання зі спортсменом відбувається в одному з вінницьких поминальних центрів. Процесія розпочалася о 9:30 і тривала до 11-ї, після чого був виїзд на поховання. На прощання з боксером прийшли його друзі, близькі та шанувальники, пише Вінтайм у Фейсбук. Залу прикрасили білими ліліями та червоними хризантемами, а також розмістили портретне фото В'ячеслава Узелкова. Рідні боксера приймають співчуття від тих, хто прийшов провести його в останню путь. На церемонію прощання з боксером прийшли його діти від екс-дружини Марини Боржемської Роберт та Олівія, з якими в нього були доволі напружені стосунки.
Я дзвоню до дітей, вони не хочуть зі мною гуляти, виходити, спілкуватися. Так, я можу їх знайти просто на вулиці, але потім вона ж так само всім каже, що діти не хочуть.
15-річний син Роберт дописав в інстаграмі: «Сьогодні помер В'ячеслав Узелков. Які б в нас не були стосунки, але все одно боляче та неприємно». Сьогодні ж хлопець дописує: «Хочу звернутися до вас. За останні 2 дні я ще ніколи в своєму житті не відчував подібного. Смерть батька та хвиля хейту в мій бік та в бік моєї мами. Люди, та ви не розумієте, що у нас були складні стосунки. Так, я відрікся від нього, І це моя відповідальність. Перекладати на когось я не буду. Це було зріле, зважене рішення, спричинене багатьма подіями. Але коли він потрапив до лікарні, я був поруч. Коли у нього були проблеми із серцем і він лежав у лікарні, я також підтримував його як міг і писав йому. Що не було зроблено і що не було сказано, я хочу залишити про свого тата тільки найтепліші спогади. У моїх словах немає лицемірства, і я розбитий горем через те, що сталося, якщо до вас це не доходить. Чесно кажучи, читати стільки гидких повідомлень, написаних мені, прикро. Навіть коли помирає людина, у людей не включається мозок, щоб зрозуміти, що в цей момент можна і не писати хейт. Дякую всім, хто написав слова підтримки. Я вам вдячний, зазначив 15-річний син Роберт. Нагадаю, навесні цього року спортсмена госпіталізували до лікарні в Києві з серйозними проблемами зі здоров'ям. Як виявилося, ситуація була критичною. В'ячеслав Узелков говорить, що лікарі буквально витягнули його з того світу, адже він 2 тижні провів у комі. Тренеру зробили операцію на серці. В'ячеслав мав тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. Ось як саму операцію боксер коментував, коли перебував на реабілітації.
Хочу вам сказати, що не так давно мені зробили надскладну операцію на серці. Потім реабілітація, відновлення, але мене постійно супроводжував сильний, дуже сильний біль, з яким я не міг впоратись. Але мені порадили, що на території Вінницького онкодиспансеру започаткували центр болі, який і допоміг мені.
А підписникам Узелков в Інстаграм відповів: «Я нікому не дам радіти за мою смерть. Я повернувся з того світу після 2 тижнів коми і операцій. Повернувся, щоб деякі люди Весь цей час з В'ячеславом Узелковим поруч була його наречена. Спортсмен говорить, жінка підтримувала його, змушувала боротися за життя та піклуватися про нього. Була біля мене, коли я помирав, підняла мене і змусила повірити в мої сили. Допомогла мені подолати розпач і смерть, написав тренер.
Не можу не запитати вас про нещодавні зміни в особистому житті, як ви говорили, що у вас хтось є. Мешкаєте вже разом, так?
Ні. Ми не мешкаємо, але в мене є обраниця, але я вже маю досвід, щоб нікому про це не розповідати. Один раз я вже кричав на весь світ, що я кохаю. Зараз вже ніхто не буде знати, чесно. Моїй обранці більше ніж 30 років.
Узелков до кінця приховував свою дружину, адже розрив з Мариною Боржемською залишив справжній шрам в душі та на тілі боксера.
Ты очень много раз обманывал.
Ты в этом уверен?
Но это мое мнение. Спокойно.
Сама ж Марина після того, як в одну ніч покинула В'ячеслава з двома дітьми, ставилася до нього з повагою, хоча заявляла, що більше з ним наодинці бачитися не хоче.
Я ніколи не буду ображатися на Славу, тому що якщо би не цей чоловік, мене б зараз такої, як я зараз є, не було. У мене б не було чудових дітей, в мене не було б моєї кар'єри. Так? Завдяки Славі, да, я проявила себе у спорті.
Від В'ячеслава Марина не вимагала ні поділу майна, ні аліментів. Жінка лише забрала двох дітей і залишила йому навіть нажите майно.
Спільного.
Я пішла з дітьми. Це моє найдорожче багатство.
Декілька років після розлучення в одному з чергових інтерв'ю Марина зізналася, що боялася його і звинуватила в насильницькій поведінці.
Много лет ты прощала. Почему?
Я его боюсь.
Слава тебя бил?
Почему она не выгнала тебя из квартиры?
Откуда я знаю? Потому что она, уходя, сказала, что эта квартира не моя, но когда ты будешь ее менять, не забудь про детей. И ушла. Я ухожу к маме с тем, якобы, что у меня было. Все. И ушла.
Кума В'ячеслава Узелкова Даша Малахова сьогодні розповідає про злети і падіння спортсмена. Ведучий і спортсмен добре товаришували і були кумами. Ба більше, за словами Малахової, свого часу Узелков був їй як брат. Я знала Славу дуже добре, як брата. Він був моїм кумом, але ми втратили зв'язок, і я не знала, як завершувалося його життя. Фактично, я була свідком його злету, але не падіння. Початок кар'єри, тренування, агенти, бої в Лас-Вегасі, танці з зірками, травми, інсульт, народження дітей, життя з красунею та розумницею Мариною. Я пам'ятаю часи, коли Славочка проходив повз, а люди припиняли дихати. На певному етапі він був мега-зіркою. На нього було неможливо дивитися без усмішки, пише ведуча. Їхня пара з Мариною була унікальним союзом. Славочка дуже багато дуркував, але в нього завжди відчувалася сила і навіть агресія. Як хижак, який усміхався, але все одно міг загризти. На жаль, кожен з нас має власну історію і дитинство, звички, які формують характер і долю. Мабуть, це найсумніша історія, яка розповідає про те, що є люди, які стають успішними завдяки коханим жінкам, а втрачаючи їх, втрачають все. Але іноді любов буває такою складною, щоб врятувати дітей і себе, жінка не може залишатися. Марина була для Славочки золотим квитком до успіху. Я дізналася про те, як Слава доживав колись таке прекрасне життя, і це дуже сумно, каже кума Узелкова. Дуже боляче, мені прикро, що я не знала, хоча я впевнена, що кожна людина свідомо або ні має життєву траєкторію, ціль і мету. І можна змінити тільки власну долю. Для когось це створення, а для когось руйнування. І кожен з нас більш або менш успішний в цьому. Славочка був руйнівною силою, але, на жаль, для себе в першу чергу.
І став цьому мега успішним, і зірвав куш. Він був дуже особливим, дуже цікавим, людиною зі складною долею і величезним потенціалом. Прощавай, Славочку, додала Даша. В останні роки свого життя В'ячеслав Узелков був забороненим гостем на телебаченні, а все через підтримку ОПЗЖ. Дам бій розкраданню бюджету. У 2020-му Узелков балотувався на пост міського голови Вінниці від проросійської партії ОПЗЖ. Підтримати В'ячеслава приїжджав Юрій Бойко. Набрав 4% на виборах 25 жовтня 2020 року і зайняв четверте місце. Однак не варто недооцінювати професійні здобутки В'ячеслава Узелкова для України, адже за свою спортивну кар'єру вінничанин провів 34 бої, з яких 30 виграв, а 19 разів навіть перемагав достроково. У 2013-му у столиці здобув перемогу нокаутом в бою проти американця Джейдона Кодрінгтона, що дозволило йому отримати титул інтернаціонального чемпіона за версією IBO в напівважкій вазі. До речі, це також сталося 9 листопада тільки 2013 року, за 11 років до смерті. А 12 квітня 2014-го Узелков провів останній в кар'єрі бій і програв сербу Герду Аїртовичу. В'ячеславу Узелкову було 45 років. Він народився у Вінниці, був боксером-професіоналом, призером чемпіонатів світу та Європи серед аматорів. Після завершення кар'єри боксера став телеведучим. Вочевидь, ви його також пам'ятаєте через програму «Зважені та щасливі», де В'ячеслав Узелков був зіркою і також долучилася до цього проєкту його дружина Марина Боржемська, яка також стала відомою завдяки участі в цьому проєкті. Вічна пам'ять В'ячеславу Узелкову. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Ставте ваші вподобайки, поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал, аби не пропускати сповіщення про нові відео.